І знову сім б медіа завітали до Бучі. Нам дійсно дуже цікаво, чи виконується обіцянка, яку мер міста Анатолій Федорук дав активістці Анні. Поспілкувавшись з представниками архітектурного відділу, нам дали чітке пояснення того, як відбувається або не відбувається процес ліквідації наслідків російської агресії, чому не вдається зараз задовольнити всі потреби громадян і водночас відновити всі пошкоджені будинки. На це просто немає коштів, але в Бучанській міській раді є фінансові ресурси на постійні премії. Звіт посадовців Бучанської громади за квітень двадцять третього року по їх заробітним платам показує, що здебільшого основна частина виплат складається з високих премій та надбавок. Оклад штатного працівника в середньому не перевищує десять тисяч гривень. Але Чичук Дмитро Миколайович, заступник міського голови, у квітні двадцять третього року отримав вісімдесят одну тисячу сто сім гривень. Окрім премії в п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят, він також отримав матеріальну допомогу в розмірі сорок тисяч шістсот сім гривень. Шаправський Тарас Олександрович, секретар міської ради, у квітні двадцять третього року отримав сорок одну тисячу двісті вісімдесят чотири гривні. Його премія є найбільшою частиною його зарплати і вона складає сімнадцять тисяч п'ятсот. Анатолій Петрович Федорук у квітні двадцять третього року отримав п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот шістдесят шість гривень. Найбільша частина його зарплати – це премія в розмірі п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят та оплата його відрядження сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. В Бучанській міській раді гроші постійно виділяються на премію, надбавку або на відрядження. Якщо брати статистику, то приблизно маємо такі цифри. Сума премій – сімнадцять тисяч п'ятсот, сума надбавок за вислугу – від трьох до дев'яти тисяч гривень, а також постійні надбавки за рішенням держслужби – це п'ять, сім та десять тисяч гривень.
Після останньої зустрічі з Анатолієм Петровичем були, була проведена сесія. На сесії було прийнято рішення стосовно відбудови будинку за адресою Яблунська, сімнадцять, а також про початок реконструкційних робот реконструкції по вулиці Олексія Завадського. На даний момент, що ми маємо, пройшло вже більше місяця. В будинку по вулиці Яблунська, сімнадцять не виїжджала навіть просто ні разу ніяка бригада, тобто навіть, в принципі, не оглядали приміщення, не роз-, не комунікували з мешканцями будинку, тобто роботи не почались ніякі. У мене знайшлись контакти з бригадирами і прорабами, які займаються відбудовою цього житла, і вони кажуть, що сміються з мене, і кажуть, що Аня, ну, він, по-перше, має вже відбудовуватися місяця як три, а по-друге, говорить, ну, і ще місяця три його точно ніхто відбудовувати не буде, тому що Олена, яка а, займається зараз тендерами і, і розподіляє благодійні фонди на певних тендеровиків, які виграють і виконують цей об'єм робіт, вона зараз знаходиться на відпочинку, їй не до того.
Угу. А що за Олена?
Е, Олена, не пам'ятаю її прізвище, якщо ви, ну, в міській раді поцікавитесь, це людина, яка займається ось саме реконструкцією, відбудовою житла і тендерами, які виграють ремонтні бригади по відбудові житла.
Угу.
Були офіційні запити стосовно того, що я хочу подивитися, скільки вкладено грошей, скільки виділено благодійним фондом на реконструкцію цього будинку. Міська влада офіційно документи не надає, також спираючись на те, що постійно щось не так в наших заявах. Я не можу добитися навіть того елементарного, щоб розуміти, які, скільки коштів ми маємо контролювати і що на ці кошти нам мають предоставити. Тому що у нас є негативний досвід з нашим сусіднім мікрорайоном, який знаходиться на Яблунька. Там відбудовували будинок по Водопровідній шістдесят два. Ну, це не відбудова, це збудували з гівна пулю просто і все. Там е, малась бути повна реконструкція від першого до останнього поверху, відтоді зацепили буквально тільки ті максимально постраждалі квартири. Там відбулося елементарна заміна вікон, е, заміна дверей, то не у всіх. Ну, тобто таки зовнішньо надали яко, хоч якийсь зовнішній вигляд будинку.
Фасад зробили.
Фасад зробили так, грубо говоря, скажімо так.
Угу.
Уже зараз мешканцям кажуть, що прибудинкової території у вас не буде, грошей на це не хватає, але я просто не розумію, яким чином відбувається це. Як не хватає? Ви ж ізначально з самого першого от, комунікації з очільниками міста, ви ж розумієте, що він вам каже, правильно, у вас є така сума грошей і має бути такий е, план роботи виконаний, правильно?
Угу. План роботи виконано.
На таких же умовах заключається договір, да, правильно? Так як так може бути, що через три місяці відбудови реконструкції зникло шість мільйонів? Куди вони зникли?
Скільки, скільки?
Так це тільки такі, що ми знаємо, ось, ось такі, на приблизно навскидку, бо документи ж ніхто не дає. Ну, розумієте, це саме основне, от фільтраційний елемент між ремонтною бригадою і місцевими мешканцями.
Угу.
Це голова О С Б Б або голова кооперативу, саме він е, являється тою людиною, яка фільтрує, що відбудовується в будинку. Якщо голова працює не в інтересах мешканців, то мешканці залишаються просто, ну, так, серед голого поля, так як відбулося на Водопровідній шістдесят два.
Угу.
Ми вже, опираючись на їхній негативний досвід, розуміємо, ми тут у себе на мікрорайоні чекаємо вже цих тендеровиків, коли вони до нас заїдуть. Ми створили тут ініціативну групу. У нас в групі вісім будівельників професійних, які кожен день будуть витрачати кожен, ну там, наприклад, понеділок це у нас буде Андрій з Колі, вони будуть разом абсолютно безкоштовно з ремонтними бригадами, які будуть відбудовувати будинок, знаходитися і дивитися, які балки нам ложать, скільки, е, яка товщина листа гідроізоляції, які саме ставляться вікна і так далі. Тому що е, те, що вдалося побачити нам, знову таки, це не офіційна інформація. І ось що в мене вдалося дізнатися.
Угу.
Тобто, як вони працюють. Наприклад, е, брус, який має використовуватися для будівництва криші, по документам двадцять один сантиметр. Ну, там, товщ...
Угу. Так, розумію.
да. По факту там тринадцять. Гідроізоляційний лист, допустим, по факту, по документам одинадцять міліметрів, по факту він там два з половиною. Тобто
Ми добре розуміємо, що міська рада, вона не всесильна і що там працюють дійсно достойні представники бучанської громади, які великий обсяг свого часу витрачають на благоустрій міста. Але ми також бачимо, як при такій віддачі є персони, які, не дивлячись ні на що, просто збагачуються на війні.